Сьогодні відзначається День Державного герба України. Тризуб – наша гордість і слава. Послухайте загадку. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Сьогодні ми відзначаємо День герба України. Державний герб поєднує в собі дух нашого народу, підкреслює свободолюбство та незалежність, зв'язує між собою покоління українців. Історію не можна переінакшити. Наші батьки, діди і прадіди змагались за волю України під предковічними символами, які передавали у спадщину своїм синам та внукам. І ці святині – герб, синьо-жовтий прапор і гімн будуть і далі кликати до відродження нашої історичної пам'яті, національної свідомості. І сьогодні на захисті нашої держави стоять славні воїни Збройних сил України, славні нащадки своїх пращурів. Послухайте вірш Віри Паронової «Тризуб» про наш герб. Наш герб тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Уважно придивись до нього, на духа схожий він святого, що голубом злетів з небес і у людських серцях воскрес. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній новій. З Днем Державного герба України!